Усім привіт, це Vakul, і в даному відео поговоримо про біом Гора в грі Valheim. Це будуть нові моби, споруди, ресурси та данжі. Біом досить небезпечний, бо моби це не єдина небезпека біому. Тож давайте поглянемо на те, що готує нам цей біом. Біом Гора не просто так має таку назву, це справді гора високих розмірів і окрім висоти ця гора засніжена. Якщо є сніг, то холоду там достатньо. Коли ви увійдете в цей біом, то побачите ось такий ефект замерзання, який потрохи буде зменшувати ваше здоров'я без належного спорядження. До цього питання повернемось. Спочатку поговоримо про сам біом в цілому, і на ньому, окрім скель, ростуть дерева, це ялиці, можна зустріти кам'яні та дерев'яні споруди. Першою темою, яку обговоримо, це ефект замерзання, оскільки не поборовши цей ефект, ви не зможете нормально досліджувати цей біом. Найпримітивнішим способом є багаття, він незручний як мінімум, тому використовувати його незручно. Тому наступним способом є або медовиці опору морозу, які діють десять хвилин без впливу цього ефекту, або одяг, який дає стійкість до морозу. Це може бути броня з срібла, так звана вовча броня, броня Фенріра чи накидки. Це або накидка шкури бикоячера, накидка з пір'я чи накидка з вовчої шкури. Всі ці елементи та сети вашої броні дають вам змогу спокійно досліджувати цей біом, без втрат здоров'я і хвилювань на рахунок того, коли закінчиться дія вашої медовиці. Наступною темою стануть ресурси цього біому – це срібло, дерево, каміння та обсидіан. Обсидіан виглядає ось так і зустрічається на поверхні біому, його можна добувати за допомогою залізного кайла або кращого. І наступний ресурс – це срібло, яке знайти вже складніше, бо часто воно заховано під землею, і щоб його знайти, треба використовувати вилучку, яку ви отримаєте з босу кістянка, яка за допомогою ось таких сигналів дасть вам зрозуміти, наскільки близько ця руда. Далі важливим питанням будуть моби цього біому. Почнемо з вовка, він є одним з основних ваших ворогів, оскільки досить часто зустрічається на просторах гори. При першому контакті з цим мобом, з сетом спорядження болота, ви будете отримувати велику шкоду від його атак, і досить швидко, це на удар другий точно, ви можете отримати ефект приголомшення, навіть зі щитом. Коли ви його вб'єте, то зможете отримати його голову, як трофей, шкіру та м'ясо, яке відкриє вам нові рецепти страв. Ці моби також зустрічаються в події або кому краще івенті, під назвою «На вас полюють». Детальніше про ігрову механіку подій я розповідав у цьому відео. Тож переходимо далі, і на черзі в нас дракони, які часто зустрічаються в цьому біомі. Їх найчастіше можна зустріти біля їхніх гнізд, де ви зможете знайти одне яйце дракона, яке потрібно для призиву боса матір, але до цього повернемось пізніше. Дракон може літати і атакує далекобійними атаками таких сфер, які завдають шкоду та накладають ефект холоду близько на дві секунди. Ці сфери випускаються серією з трьох одиниць. Коли ви вб'єте дракона, то зможете отримати його голову та морозну залозу.
Наступні моби – це відомі вам скелети та драугри, які зустрічаються біля ось таких споруд на території біому. Драугри можуть зустрітись і вночі, про цих мобів розповідати вам не буду, бо, як я вам казав, вони вам добре відомі. Біом гора також дає нам моба під назвою Кам'яний голем. В початковій формі має вигляд купи каміння, коли ви до нього наблизитесь, він встане та буде вас атакувати. Він може бути двох виглядів. Один озброєний каменем, а інший шипом. Колись я точно зроблю відео гайд на те, як вбити цього моба, максимально швидко, без ніяких проблем, бо моб досить важкий. Коли ви його вб'єте, зможете отримати каміння, його голову та кристали. Голем може зустрітись на висоті мінімум ста метрів над рівнем моря і рідко в морозних печерах, про які зараз поговоримо. Морозні печери – це підземелля біому гора, яке зовні виглядає ось так. Тут можна добувати кристали, знаходити різні цінні предмети та зустріти нових ворогів. Почнемо з кажана. Цей моб є досить простим у плані бою, оскільки має малий запас здоров'я та шкоди. У цих істот вищий шанс вбити вас лише у великій кількості, але між атаками кажани роблять невеликі перерви, що вам допоможе. З нього ви зможете отримати шкіряні обрізки. Наступні моби – це ульви, вони часто зустрічаються купами по декілька осіб в стані сну. Якщо ви підійдете занадто близько, то маєте шанс їх розбудити і з ними битись. Вони можуть атакувати в ближній бій чи стрибати на вас. Щоб легко їх перемогти, варто використовувати багнисті бомби, саме коли вони сплять, тоді зможете швидко вбити усіх. З них ви можете отримати їхній хвіст та клик вовка. Далі моб під назвою культист, який схожий чимось на ульва, але завжди ходить на двох лапах та не спить. Його атаки здійснюються вогнем, це або ближній бій, або атака полум'ям перед ним. Саме цей моб є причиною, по якій треба брати ячмінне вино опору вогню в цей данж. Після того, як ви його вб'єте, то зможете отримати його голову та червоний джут. Також згадаймо моба Фенріх, який зустрічається на поверхні гори вночі. Перед тим, як перейти далі, варто згадати новий доданий данж під назвою Галаслива яма, яка відрізняється від морозних печер зовнішнім виглядом, силою мобів, атмосферою та новим міні-босом під назвою Гейграф. Тепер перейдемо до останнього моба цього біому під назвою Матір, яка представляє себе великого дракона, який має декілька атак. Перша в ближньому бою, друга ось таким потоком морозу, а друга потоком морозу, але на меншу дистанцію. Час від часу бос сідає на поверхню, і її можна бити в ближній бій. Щоб призвати цього боса, треба знайти його вегвізер або одразу його спавн. Вегвізер може знаходитись в таких спорудах скелетів та драугрів, або в морозних печерах. Для її призиву треба три яйця драконів. Коли ви переможете цього боса, то отримаєте сльози дракона та її голову, повісивши яку ви отримаєте нову силу, яка буде на п'ять хвилин встановлювати вітер на вашу користь. Сподіваюся, відео було для вас корисним і ви дізнались багато корисної інформації про цей біом. Якщо так, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!